Центр Трускавця, вулиця Дрогобицька. Зверніть, як багато людей вивчають старі фотографії Трускавця. Це після того, як ми стали показувати ці старі фотографії на каналі, люди теж почали на них звертати увагу. Так що, бачите, наш канал виконує певну соціальну функцію, <laughs> певну навчальну функцію. Насправді, люди могли то роками, десятиліттями не помічати цих фотографій. А ми показали, і от вже їх люди дивляться. Прогуляємось в центр. Покажемо ще щось таке, щоб потім люди довго дивились і казали, ух ти, а ми тут кожен день ходили і цього не бачили. Там вже так було з музеєм е, кухликів на бюветі. Якщо пригадаєте, там є музей кухликів, який теж до певного часу, довгий час залишався непоміченим. Гуляємо центр, вулиця Шевченка. Та, незважаючи на те, що стрітення минуло, знаєте, але ну, дехто ще. І після стрітення тримає ялинки і новорічні прикраси. Я думаю, до весни все-таки їх знімуть. Майстерня шоколаду, готель Анастасія. І той, і той об'єкт ми показували, який вигляд вони мають зсередини. Так що, кому цікаво, можна зайти подивитися на віллу Анастасію зсередини. Так. Неділя, ви знаєте, це той день, коли в нас <laughs> регулярно в центрі просять гроші. Цей готельчик майже добудований. Ну, ми так вже рік кажемо, що він майже добудований. Та? <laughs> То майже має різні стадії. Знаєте, є таке майже, є таке майже, майже, а є таке майже, майже, ну майже, майже. Ну, я думаю, що це стадія та середня. Що ще з рік йому треба будувати, щоб <laughs> до кінця добудуватись. Таке. Гуляємо, дивимося. Куб працює. Колись той йшов, ночок, колись вчора йшов ввечері. З цих всіх новобудов. Та нічого не світиться. То навіть не той варіант, що майже. <laughs> То є той варіант, що нічого. Таке враження, що відключили світло. Ну, але це теж логічно. В першу чергу тут житло бралося, щоб здавати. А якщо воно зараз не здається, то хто ж там зараз буде сам жити? Музика. А, у нас цей дідусь був на відео і п'ять років тому, і сім років тому. От що. Що в Трускавці вічне, це мистецтво.
Магазини відчинені. Друга черга вілли Ягусі на завершенні. Ну, буде гарний готель. Тут траторія, я нагадаю, ми заходили колись в траторію на каву. <laughs> А на цьому обмежимось розповіддю про траторію поки що. Так, ми там пробували колись каву з паном Дімкою Ісаєвим. <laughs> Ой. Мали таку необережність. Але все-таки, якщо вас цікавить щось хороше в Трускавці, то я вам нагадаю, от салон краси Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення брів, вій, тобто, вибачте, воскова депіляція. А, і от, власне, сам салон. У нас теж про нього є ширше відео. Можна переглянути, подивитися. Beauty Lounge. І ще один цікавий об'єкт – це магазин брендових іграшок Dino Play. Теж обов'язково завітайте в нього. У нас теж є відео про Dino Play. Ви можете його легко знайти, подивитися, побачити. Заходьте, знаходьте їх сторінку в інстаграмі. Так, а тут що риночок? Риночок працює. Я вже думав, що цей риночок не працює. Так, якось зайшов, спочатку не дуже було видно. <laughs> Цей риночок працює. В нього все добре. Праворуч. Діагностичний центр Медпалац від Міротеля. Фонтан не працює, він законсервований на зиму. А виходимо на ринок книги. Написано відчинено, ну ви розумієте? У наш час, коли є магазин книги, <laughs> можна справді поставити під сумнів, що він працює. То... Тому і написано відчинено, щоб не було сумнівів, що він працює.
А лекарства это? Не, ну если по страховке, может, вы сделали, но это, может быть, не касается страховки.
А, давайте так пройдемо тут, бо теж не всі знають, що тут є ще одна галерея магазинів. А тут є ще, ще одна галерея, і навіть не одна галерея магазинів.
Тому пройдемось так. Через риночок. Побачите, що тут є де шопитися. <laughs> Щось працює, щось не працює. А і вийдемо тут. Так, бачимо, продають екскурсії. Екскурсії постійно продають. Ну, попит все-таки, мені здається, на екскурсії кращий влітку. Зараз <laughs> не видно, що був активний попит на екскурсії. Ну, такий ще план ринку. А і продовжуємо рух в напрямку до бювету. Я думаю, це перша година минула. Тобто це така пора, що мали бути люди. Святковий центр Трускавця. Зупинимось трошки, озирнемося. Атракціони, сцена, одна, друга. Ринок, кава, млинці, готелі. А ми йдемо далі. А так дійдемо до бювету. Ну, я пропоную до бювету дійти. Я бачив, оце, бачите, жовта скринька, що згадав? Жовта скринька, так, ви знаєте, секрет жовтих скриньок ми розкривали неодноразово, теж можна пошукати, знайти, але в парку одну таку жовту скриньку скра... вкрали. Ну, то, що в ній було, <laughs> ми не будемо казати, що там для тих, хто не знає, щоб не псувати їм сюрприз. То, що було в жовтій скриньці, висипали і забрали саму скриньку. Тобто, якось той товар нікому не знадобився, була потрібна тільки жовта скринька. Я розумію, з тою самою ціллю хтось собі її взяв, щоб то саме тримати там. <laughs> Що тут тримають, та він буде тримати в себе десь. Ну, бач, так сказав, щоб максимально не спалити історію про жовту скриньку.
Та, тут зміни в ландшафті магазинному. То у Львові часто на площі ринок міняється ландшафт. Тут не сильно міняється, до речі, бачите, з цікавості можна колись зателефонувати і дізнатися, скільки коштує оренда. Тут кілька є оголошень про оренду, ну мінімум чотири я нарахував. А що я згадав, бо у Львові колись <laughs> знайомий поцікавився приміщення на площі ринок, він думає, там може той ресторанчик відкриє. Приміщення на площі ринок у Львові коштує в оренду п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. п'ятнадцять тисяч доларів в місяць – це оренда. Оренда невеличкого відносно приміщення на площі ринок під ресторан. Уявіть собі! Ой. Що ж там можна відкривати? Ну та, він каже, що там хіба наркотики продавати або відкривати будинок розпусти. Інакше воно не окупиться. Розумієте, що п'ятнадцять тисяч доларів – це сума, за яку можна купити таку собі квартирку невеличку однокімнатну. <laughs> А за рік можна купити дванадцять таких квартир і заробляти набагато більше, ніж на цьому ресторанчику. А ви ще питаєте, чому ресторани закриваються.
Кращий дует України Катя Бужинська, Михайло Грицкан. Завтра третього запрошуємо.